Добра новина для львівських військовослужбовців, спортсменів та шанувальників водних видів спорту. 18 жовтня на навчально-спортивній базі літніх видів спорту, також відомій львів'янам як 8 ска, запрацював реконструйований басейн для стрибків у воду та водного поло. 25-метровий басейн із 10-метровою стрибковою вишкою стане ще одним елементом водного комплексу, який працює на військовій спортивній базі. Він розташований поруч із відкритим 50-метровим басейном, що вже давно полюбився мешканцям міста, та щоденно приймає десятки відвідувачів, які обирають здоровий спосіб життя. Реконструкція цих спортивних об'єктів відбувалася, зокрема, за допомогою благодійного фонду «Спортивна країна». Меценати запевняють, відкриття відновленого басейну дозволить відродити на Львівщині популярні види спорту, які не розвивалися роками.
Відкрита чаша для прыжків в воду в Україні такої немає. Це дозволить нашим пригунам тренуватися в Україні. До цього вони 20 років змушені були тренуватися за межами України, тим більше, що зараз на чемпіонаті світу вони показали дуже чудові результати. Тобто вони будуть дуже задоволені, коли вже зможуть на українській землі в своєму рідному басейні тренуватися і показувати результати.
Після показового виступу команди з водного поло «Динамо Lviv» перший стрибок у новий басейн здійснив чемпіон Європи зі стрибків у воду Федір Волков. Спортсмен впевнений, відтепер у молоді з'явиться більше стимулів займатися спортом.
Спорт – це основне для здоров'я людини. І багато дітей могли би себе проявити в якості здорової людини, в якості спортсмена.
Військові спортсмени задоволені, що сьогодні і юнаки, і старші люди розуміють важливість спортивного виховання та здорового способу життя.
У нас є відвідування для всіх військових частин, які у Львові знаходяться. Вони заходять безкоштовно. У нас є відведений час два рази в неділю. Кожної всі частини міста Львова вони приходять і відвідують басейн, плавають безкоштовно.
Наступного року у Львові святкуватимуть 100-ту річницю із проведення першого матчу з водного поло. Можливості для тренувань та розвитку, які надає сьогодні військово-спортивна база, дають великі надії, що цей ювілей місто зустріне із довгоочікуваними нагородами у цьому виді спорту.